Четверта доба затоплення двору. Так це виглядає. Жодної реакції, жодної комунальної служби Полтава водоканала міста на сьогодні немає.
Наш двір – це вигрібна яма для усього міста. Так говорять мешканці будинку за адресою Семена Антонця, 5. І хоч на ранок 22 січня вода з оглядового колодязя підземних комунікацій припинила бігти, проте проблема повторюється регулярно, говорять місцеві. За їх словами, проблема пов'язана з колектором, який знаходиться неподалік їхньої п'ятиповерхівки.
Ми бачимо тут люк, з якого 4 доби поспіль в нас текла вода. Сьогодні перший день, що вона не тече, ця вода. Неподаліку від нас провалений колектор, який ніхто не ремонтує вже довгий час. І кожного разу, коли не справляється насос в цьому колекторі, або, ну як це, це зі слів водоканалу.
За словами мешканки будинку Світлани Павленко, вода потрапляє не тільки у двір, а й ще затоплює підвал. Звідти сморід по всьому будинку.
У нас не тільки проблема, що в дворі біжить вода, в нас вода підходить до щитової і повністю почти затоплений підвал. Оце ми ходили неділю назад, в підвалі бігла вода.
За словами Світлани Павленко, аварійна бригада Полтававодоканалу приїжджала, проте на розв'язання проблеми це не вплинуло.
Ніхто нічого не предприймає, прийдуть, почистять. Тільки вони почистили, через 10 минут вони уїхали, через 10 минут біжить знову вода в нас. Вчора бігла ночі вода, бігла ночі вода, вчора гуляли з собакою, бігла вода. Сразу прекратилася трошки вода, потім знову бігла. А дом вже почав тріщати. Дом вже почав потолок тріскатися.
Як повідомили у Полтававодоканалі, ситуація не зміниться, поки підприємство не знайде кошти на відновлення аварійної ділянки каналізаційного колектора.
Через аварійну ситуацію, яка утворилася внаслідок руйнування верхнього склепіння залізобетонних труб діаметром 700 мм одного з головних господарсько-фекальних колекторів по вулиці Театральна між Майданом Незалежності та вулицею Сковороди прокладено обвідну напірну мережу та встановлено насосний агрегат для забезпечення умов водовідведення абонентів. Але під час злив або танення снігу та незадовільного відведення зливових вод ливнівками відбувається перенавантаження господарсько-фекальної мережі і спостерігаються підпори, які впливають на нормальну роботу каналізації і роботу тимчасового насосного агрегату.
Що стосується капітального ремонту аварійної ділянки каналізаційного колектора, то це питання в стадії пошуку шляхів фінансування ремонтних робіт із залученням підрядної організації, додали на Полтававодоканалі.